Мама, як багато в цьому слові ніжності, турботи і доброти. Мама, наче втілення любові, найродніша і найкраща ти. Пригортаю міцно і запевняю, ти для мене, мамо, цілий світ. Тож Днем матері вітаю і бажаю сотню довгих літ.
У це травневе гарне свято, у День Всесвітній матерів, сказати хочу я багато тобі хороших, мамо, слів. Бажаю радості і квітів, любові, посмішок, тепла, щоб ти моя найкраща в світі, завжди здоровою була.
Мамо, люба моя ластівка, вітаю тебе з Днем матері. Скільки любові, тепла та ласки зберігають твої руки, погляд, обійми. Безмежного щастя тобі, мамулю, міцного здоров'я та довголіття. Забудь сьогодні всі образи та розчарування, адже ти мій янгол, якого я люблю.
День матері бажаємо краси і насолоди, і вічної вроди. Від Бога здоров'я, сил від природи, тепла і натхнення, любові і сміху від рідних і друзів, безмежної втіхи.
Наша мила і люба, найкраща у світі, бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце і зорі плекали тепло, щоб завжди здоров'я у тебе було.
Вітання зі святом найкращій матусі. В цей день вшанувати всі діти їх мусять. Здоров'я хай буде міцніше граніту, дитячою вдячністю серце зігріте.
Рідненька, ніжна і проста, наша дорогенька, наша золота. Працьовиті руки і душа в теплі. В день святковий, мамо, всі для вас вірші. Будьте нам здорові, в радості живіть, іскорки любові нам завжди несіть. Вам обійми, мамо, хай розкриє світ, щоб жили щасливо ви до сотні літ.
Моя мама, ти найкраща у світі, ти опора, мій дороговказ. Все, що ти навчила в моєму дитинстві, буду повторяти ще не раз. Будь здорова, впевнена і щира, радісною будь і не журись. Хай життя твоє триває в мирі, ти найкраща мама.
Мамо, дай руки твої поцілую і пригорну я тебе до грудей. Я так люблю тебе, мамо, і ціную, ти найрідніший для мене з людей. Щиро з Днем матері я привітаю, ніжність свою тобі щедро віддам. Щастя й здоров'я тобі побажаю, ти найдобріша у світі з мам.
Мамі скажу я спасибі за народження своє на землі, за безсонні й довгі ночі, за безтурботні щасливі дні. Ти зимній мій ангел-хранитель, мій наставник і найкраща. Я завжди тебе буду любити, хай ніколи не взнаєш туги.
Я вітаю тебе, люба матуся, з прекрасним святом Днем Матері. Це свято найчистішого кохання, втілення ніжності, урочистості життя. Ти найдорожча людина в моєму житті, і я ніколи не втомлюся дякувати тобі за те, що ти зробила для мене.
Мама, я вітаю тебе з Днем матері. Дякую тобі за твою турботу, за безсонні ночі, за смачні обіди та за мудрі життєві уроки. Бажаю тобі нескінченного щастя та виконання всіх мрій, щоб ми, твої діти, тебе радували і завжди були поряд у скрутну хвилину. Дякую за терпіння та всепрощення.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала.